こんにちは、松田浩二です。このチャンネルでは 日本のポピュラーなビューティーケアを ご紹介させていただきたいと思っています。
Вітаю! Мене звати Коджи Мацуда. І це уроки краси від компанії JAPONICA.
このレッスンではヘアオイルに ついてご紹介させていただきます。
Олія для волосся –це класичний аутбас догляд в Японії. З давніх-давен японки використовували олії для лікування і відновлення волосся, наприклад, олію камелії.
美しい髪を表 現するために、濡れた カラスのような 髪の毛っ ていう言い方をするんですけども、日本人の場合、黄 金性に髪の毛が 黒いので、その 濡れたカラスみたい にす ごくしっとりした黒色っていうのが、美しいとされてきました。
В одній з книг епохи Мейдзі є опис бідної селянки, волосся якої, за словами автора, були жорсткі і розсипчасті, ніби й не знали торкання олії. Всі дівчата, кому дозволяли кошти, обов'язково використовували олії для догляду, хай навіть волосся і виглядало від цього трохи засаленим. Олія рослин найкраще запаює лусочки кутикули волосся, роблячи його гладким, здоровим.
特に昔の場合は椿ですね。椿 の油を使った、ヘ アオイルっていうの が 使われていたよう ですけども、これはすごく意味があって、植物 性のオイルっていうの は髪 に浸 透しやすいとか、親和 性が高くて、浸透しやす く保湿しつつ補修してくれ る
Я знаю, що в Україні є теж народні рецепти для волосся з використанням олії, наприклад, реп'яхової. Однак застосування олії в чистому вигляді – це все-таки не дуже комфортно, тому що волосся дійсно обтяжується, стають сальними і виглядають недоглянутими. Саме тому японська компанія Japan Gateway розробила спеціальний засіб – олія для волосся Reveur, до складу якого входить декілька натуральних олій, а спеціальна формула забезпечує легку та нелипку текстуру, яка дозволяє волоссю залишатися приємно розсипчастим.
役割があるので非常にいいと思います。またロシアではオイルを使ってヘ アケアっていうのは、古くからあると聞いてるん ですけども、ジャパンゲートウェイのオイルの場合はもう少しテクスチャーが、それではヘ アオイルの使い方をご説明させていただきます。
Як правильно наносити олію? В залежності від рекомендацій виробника, ви видавлюєте потрібну кількість олії в долоню і трохи розігріваєте її.
1、適 量にとって 温め てください。この時、髪の毛をこうこ すら
Починайте наносити олію на вологе волосся по всій довжині, але не зачіпаючи корені волосся.
ないように気をつけて ください。握るようにして、
Пропустіть пальці крізь волосся по всій довжині, щоб олія просочила все волосся.
揉み 込むように塗っていた だくと、肌に髪にダメージを与えずに、
Особливу увагу приділіть сухим кінчикам. Ви повинні якби обіймати долонями пасма волосся.
塗ることができます。
З вами був Коджи Мацуда та компанія JAPONICA.
今回の レッスンはここまでです。ありがとうございました。それではまた次のレッス ン でお会いしましょう。
Підписуйтесь на наші уроки.